Друзі, сьогодні йшли з дружиною, з моєю коханою, і розмовляли, наприклад, ну, підняли таку тему батьківства. Ну, як ми батьки, як ми виховуємо своїх дітей, як ми з ними спілкуємося, як ми з ними гуляємо, як ми з ними дурачимось, проводимо час. Тобто. І, знаєте, підняли таку штуку, що дуже часто, ну, з дітьми займаються мами. А батько зазвичай, ну, він батько ж дуже зайнятий, правда? І батько зазвичай, він, що він робить? Він, він працює, він постійно на роботі, він постійно заробляє гроші. Це дуже важлива справа, це дуже важлива відповідальність, це дуже багато відповідальності. Але, знаєте, таку штуку, ми вдвох погодились, і я вважаю, що це дуже важливо. І це дуже важливо зрозуміти, коли вам ще двадцять років, ну, ще коли ви тільки-тільки, ну, народили дітей, там двадцять-двадцять п'ять років, але а не ті, а, а не тоді, коли, коли у вас вже внуки, як в мене. І це дуже важлива штука, коли батьки кажуть, та я ж зайнятий, знаєте, якісь питання по дитині, та до мами, до мами питайте. Я зайнятий, мені нема коли з дитиною гуляти, мені нема коли з дитиною проводити час, нема з нею піти на двір погуляти, нема, знаєте, дитина підбігла, просить, тато, там щось мені покажи, ти прочитай віршик мені, ну, чи там прочитай книжечку, а тато зайнятий. І я, коли ми це коли, коли розмовляли про це, я пригадав, що я такий був, на жаль. Бо я був постійно зайнятий, постійно на роботі, постійно бізнес якийсь, то туди їду, то сюди, то телефон, то вже тоді вже, ну, вже були мобільні телефони, да, ну, почало, початок двохтисячних, коли дітям вже там було, діткам, там, да, доці було вже там, там п'ять, шість, сім рочків, да, малому був там рочок, да, год, рок, рік один, і постійно зайнятий, постійно кудись біжимо, постійно кудись, знаєте, в такі, як білка в колесі, як ото, знаєте, як день сурка. А насправді тільки один раз дитина ваша буде, якій буде рік, потім йому буде два, йому більш ніколи не буде рік, ніколи не буде два, він більше ніколи не спитає у вас там те питання чи інше. Він просто виросте потім. Потім він буде просто іншою людиною. Потім він буде, він буде просто іншою людиною. Потім а, це буде зовсім інша, вже не дитина, да? І чи буде в цій дитині якась, якийсь ваш вплив? Чи буде, що дитина потім буде передавати своїм дітям?
Те, що тато постійно зайнятий, те, що в татка нема ніколи часу, і те, що він, дитина, це буде, знаєте, буде дитяча травма, це буде <clears throat> там, то, що ми як батьки, як тати, ми щось не дозволяємо дитині своїй, ми щось, за щось їй можемо поругати, да, за щось можемо наказати, там, і ще щось, десь накричати, що вона нам щось заважає, там, дивитись телевізор чи грати в якусь PlayStation, чи щось, щось таке. Але дитина просто потребує уваги. Дитина – це частинка ваша, і дитина – це, це та людина, яка дивиться і бере з вас приклад. І коли ми, знаєте, я дуже таку цікаву фразу почув, що не треба виховувати дітей, треба виховувати себе, а дитина візьме з вас приклад. І це дуже глибока і дуже важлива штука, я так вважаю. Я думаю, що оцим треба займатися, виховувати себе. І знаєте, я дуже щасливий, чесно, я цим пишаюсь, прям, прям, ну, іскренне там пишаюсь, да? Що я там п'ятнадцять років тому, коли моєму сину було там умовно десять, дванадцять, тринадцять років, я тоді почав ходити в спортзал. Чи зараз я там ходжу, не ходжу, в мене там є час, нема часу. Але тоді, коли йому було там щось дванадцять чи десять, одинадцять років, я пішов в спортзал і я його потягнув з собою. Він захотів, як хлопчик, він побачив на тата а, і почав брати з мене приклад. І я дуже просто радий, що він тоді, що я так зробив, а він на мене подивився і взяв з мене, е, взяв, і взяв з мене приклад і почав ходити в зал. Бо зараз це, ну, це просто красень. Він, ну, спортивного, у нього кубики на пресі там і так далі. То, що він там зараз ходить, теж не ходить, буває там прогулює, це вже інша справа. Але він, він побудував ту основу, то тіло, яке він, яке він би ніколи не побудував, якби я не ходив в зал. Він би просто так, би я б його не заставив би туди ходити, ви ж розумієте. Бо дитина завжди бере з когось приклад. І ось вона бере приклад з нас, з батьків. І хлопець бере приклад з, з тата. А і якщо тато ним не займається, то тоді подумайте, з кого він буде брати приклад. Він так і буде брати приклад все рівно з вас. І буде потім так само не займатися своєю дитиною. А ви, коли вже станете діду, дідом, е, да, там, чи бабусею, е, тоді ми вже розуміємо, ми тоді стаємо розумнішими і думаємо, бля, а чого ж я не, не виховував свою дитину от саме так? І ми починаємо виховувати внуків, і ми починаємо любити внуків вже по-іншому. Ми починаємо розуміти, що їм треба дати увагу, їм треба дати час, їм треба з ними погратися, треба побігати, бо це і є дитинство. Треба їм дати то дитинство, яке ми не дали своїм дітям. Тому я дуже прошу вас, українці, у нас дуже важке, важкий час зараз.
Діти війни, дивишся на цих діточок, якому рочок, два, три, чотири, просто сльози біжать, що вони народилися і ростуть. Вже чотири роки війна йде. І це просто піздець, це біда. І дивишся, ну це треба стільки любові дати, дати цим дітям, щоб вони виросли гідними себе, гідними своїх батьків, щоб вони виросли, виросли сильними, щоб вони виросли багатими, заможними і умними, чи як то розумними діточками, і розумними людьми, розумними українцями, які будуть будувати далі нашу державу, восстанавливати після цього російського іга. Отака історія. Хотів з вами поділитися. Все, всім тихої ночі і до завтра.